Жінки дуже активно готувались до Нового року і наводили красу. Та не всім це вдалося. Напередодні свят наша колега, журналістка Ірина Матвієнко, вирішила відвідати косметолога, аби стати ще чарівнішою, аніж раніше.
Та найкращі наміри а, жінки перетворилися на справжню катастрофу. Дивіться далі, чим закінчився похід до салону краси.
Лише кілька місяців тому двадцятидев'ятирічна журналістка Ірина Матвієнко виглядала ось так. А так вона виглядає зараз, після походу до косметолога.
Где-то уже на третий раз меня начало очень сильно сыпать, да, то есть вот в этих местах, местах, особенно где она давила, у меня, ну, в общем, очень сильное покраснение, высыпание. У меня полностью все опухло и было в таких красных, как язвах, то есть было все лицо и вот вся зона декольте.
Косметолог не лише заніс Ірині інфекцію, а й заразив підшкірним кліщем.
Демодекс неизлечим, я буду с ним жить уже до конца жизни.
Ірина змушена терпіти постійний біль в місцях ураження, а до дзеркала підходить із жахом.
Мою жизнь превратила в ад, потому что я каждое утро просыпаюсь, смотрю на себя в зеркало, я себя не узнаю, потому что я всегда была красивой молодой женщиной, да, и в один момент меня превратили в некрасивую, да, нервную женщину.
Та крім втраченої краси, похід до косметолога завдав непоправної шкоди здоров'ю дівчини.
Того количества лекарств, да, которые мне назначили врачи, э, у меня пожелтели белки глаз.
Невдале відвідування косметолога вплинуло і на кар'єру Ірини.
Я не могу работать, да, потому что я не могу работать в кадре в полную меру, да, как я работала.
Лікування у дерматолога не приносить бажаного результату. До того ж воно не з дешевих. Ірина вже заплатила п'ятнадцять тисяч гривень і готується до ще більших витрат, аби тільки повернути колишню вроду та здоров'я. А поки дівчина планує домогтися справедливості у суді, адже особисто домовитися з косметологом-шахраєм не вдалося.
Они сели и сказали: а ты попробуй доказать, что ты была не уродиной. Я скажу, что ты уродкой была всю жизнь.
Як захистити свої права у разі неякісних косметологічних послуг? Хто контролює роботу салонів краси? І що треба знати перед візитом до косметолога?
Михайло Ілляшев, керівник юридичної фірми, постійний експерт «Сніданку з один плюс один», дивився з нами цей сюжет. Доброго ранку.
Доброго ранку.
От наша героїня цього сюжету потрапила в таку халепу. А, насправді їй можуть допомогти за кордоном, тобто їй можуть там зробити операцію, вилікуватись. Зараз вона написала заяву у міліцію. А, що їй робити далі?
Ну, я думаю, що все ж таки краще писати заяву не в міліцію, а в прокуратуру, тому що прокуратура, вона більш компетентно знайде е, ті органи, які повинні відреагувати. Чи то буде Міністерство охорони здоров'я, чи то будуть і такі, і правоохоронні органи в особі районного відділу міліції. І таким чином вони зможуть їй більш кваліфіковано допомогти.
Взагалі, якщо трапилась така ситуація, що треба робити в першу чергу? Звертатися до лікаря, все зафіксувати, знайти свідків, зберігати всі чеки.
В цьому є проблема в Україні, що завжди люди питають, що треба зробити, коли ситуація сталася. Треба готуватися до такої ситуації ще заздалегідь. Коли ти, коли ти прийшов, то ти повинен зрозуміти, що ти отримуєш послугу, ти за неї ж платиш, і ти повинен мати документи, які підтверджують, що ти сплатив і яку послугу ти отримав.
Так, добре, як убезпечити себе?
Тобто тут ти повинен вже готуватися, якщо ти отримуєш послугу, повинен бути договір, навіть якщо його нема, то принаймні хоча б чек. І треба не чекати два тижні після того, як щось відбулося, звертатися до знайомих. Треба відразу реагувати, тому що чим менше часу пройшло з того моменту, як тобі щось завдали якоїсь шкоди, тим легше буде і правоохоронним органам збирати докази, і адвокатам. Звісно, що для того, щоб вже це було мало силу доказу, то це повинна бути судово медична експертиза, яка все це підтвердить.
Угу.
А для, для того, щоб до, до цього моменту дійти, до отримання таких висновків, треба, щоб її хтось призначив. Її може призначити або суд, або е, правоохоронні органи.
Пане Михайле, ну а насправді загалом хто відповідає за якість подібних послуг? Це спілка з прав споживачів чи Міністерство охорони здоров'я України?
Ну, тут правильніше казати, хто контролює. Якщо вже йдеться про е, медичні послуги, то контролює Міністерство охорони здоров'я. Якщо йдеться про побутові послуги, то звісно, що тут можна скаржитися лише в спілку захисту прав споживачів. Але, як правило, ця спілка вона не є ефективною на сьогоднішній день, тобто ти в такому випадку повинен розраховувати виключно на себе і на своїх юристів, які ти залучиш. На Заході це вже велика індустрія. Є компанії, які збирають інформацію про е, випадки, які трапилися в медичних закладах чи салонах краси.
Угу.
Є адвокати, які спеціалізуються виключно на таких справах і отримують гроші від того, скільки їм вдалося відсудити в такої, е, такої компанії.
Скільки Ірина, наша героїня, може відсудити? Чи не вийде так, що вона витратить більше грошей на суди, ніж врешті-решт отримає компенсації?
Вона може розраховувати на гроші, які вона витратить на лікування. Вона може розраховувати на моральну шкоду лише в незначних розмірах.
Наприклад.
Оскільки довести, ну, ти можеш попросити сто тисяч, тобі присудять тисячу. Для того, щоб е, обґрунтовано вимагати моральної шкоди і досить суттєві суми від, отримати, ти повинен ще, щоб тобі призначили судово-психологічну експертизу, яка визначить, який же ж розмір моральної шкоди тобі завданий. Але ці навіть розміри, вони в таких випадках будуть мізерними.
Пане Михайле, отже, ваші три головні поради жінкам, які наважуються піти у певні салони і скористатися подібними послугами. На що треба зважити?
Ну, я думаю, що порада одна, необхідно належним чином оформлювати ті документи, які ти е, які підтвердять факт того, що ти отримав якусь послугу в салоні. А також перевіряти, можливо, в нала- нормальних салонах вже повинні мати страхування професійної відповідальності, щоб ти мо- міг потім розраховувати на страхове відшкодування.
Угу. Дякуємо. У нас був в гостях Михайло Ілляшев, керівник юридичної фірми і постійний експерт сніданку.
Дякую.
Наш ефір триває.